Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в режимі «Покинь останнім коробку». Я, чесно, перший раз це граю, і я не знаю, що з цього вийде, та що. Погнали. Так, ну що ж, гра починається, ми знаходимось у коробці, вийти звідси зараз неможливо, потрібно почекати 8 секунд і будемо щось робити. Наскільки я знаю, тут є якісь завдання, я бачу навіть людину там попереду, яка стоїть. І що він зараз мені скаже, у мене питання?
Я мусульман.
Приветствуем, здорово, здорово. Коробка смерті. І що? А, ти сказав здорово і все, і цього було достатньо, серйозно. О, що робити, що робити, що робити? Куди стати? А разбери. Удержим, удержим бомбу, удержим бомбу. 30 секунд, потрібно розібрати бомби. Потрібно розібрати бомби. Розібрав. Нормально, нормально, пощастило. Там розбирають, там розбирають. Боже, як не я тільки почав, воно вже починається з бомб. Це просто жесть. Все, бомби закінчилися, все добре, всі вижили. Що в нас буде наступним? У мене питання. Так, ну всі вижили, так не цікаво. Так дійсно не цікаво. Грошей в мене нуль, тут також є магазин, в якому ви можете. Ага, магазин. А є вибрати слідущі задачі 50 тисяч. Ніфіга собі, чуєш? Та ладно, наступне. Що буде наступне? Отримати безкоштовно. Я отримав. Це була погана ідея. Краще не отримувати. Челік отримав все. Атака охранника. Так, потрібно прожити 40 секунд. Я зрозумів, потрібно бігти. Брат, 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 брат. Чому мене? Чому мене? Чому мене? Ну все, ми живемо, ми живемо, все добре, все добре. Все добре, ми вижили. Нормально, нормально. Головне не померти самим першим. А, групове голосування. Ну давай, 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 мені подобається зелений колір. Погнали на зелений. 7 із 7, ладно, давай, давай, давай жовтий, ладно, давай жовтий, добре, я хотів бути зеленим. Так, 3 секундочки, 3 секундочки, заходьте, заходьте усі швидше. І що зараз буде? Убить зеленого, убить синього, убить фіолетового. Я хочу. А десь красных, жовтих, розового, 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 вбити розового. Зараз розових зафігачать. Зараз розових зафігачать, серйозно? Усіх розових просто зафігачили, серйозно. Газовий удар, що потрібно робити? Потрібно маски надягнути, маски надягнути. Я надягну маску чи ні? Як надягнути маску, у мене питання, я не можу надягнути маску. Надягнув, все, пощастило, нормально. Все, все добре, я живу, я живу, я живу. Я бачив, що комусь пощастило менше. Та що, нормально. Блін, ХП мало, оце мінус. Оце дійсно мінус. ХП маловато. Так, давайте, мабуть, я зроблю трохи звук голосніше, а? То якось дійсно трохи тиховато.
8 секундочок, все буде добре. Ми пройшли цей раунд. Що? Що? Що там пишуть? Розовий, морозовий, мама, щось там пишуть. Увуву. Життя бентежне. Лава! Лава, лава, лава. Потрібно наверх, потрібно наверх, потрібно наверх. Нам потрібно 100% запригнути на самий верх. Все, все добре, я зверху, все, 30 секундочок. Я вже бачу, як хтось горить. А хтось не встигнув. Це була погана ідея. Він же ж буде ще вище. Він же буде ще вище, це 100%. Вже 14. Лізі не пощастило. Потрібно збиратися на саму найвищу точку, якщо так. Так, залишилось 10 секундочок, в мене мінус в тому, що дійсно мало хп. 7 секундочок. Вони теж повинні горіти, мені здається. Ні, вони не горять. Ось так от, блін, там теж було низько. Так, що у нас буде далі? Я зараз топ-12 займаю. Але в мене мало хп. Гаряча картошка, гаряча картошка, потрібно бігати. Потрібно просто від них бігати, потрібно від них бігати. Потрібно якомога далі від них бігати і не бути поруч з кимось. Чому я? Не обирай мене, не обирай мене, не обирай мене. Іди ти, іди ти, а? Диви, знайшов за ким бігати. Оп, поміж ними, поміж ними, оп, в іншого гаряча картошка. 22 секунди, 22 секунди. Нормально, живемо. 19 секундочок. Головне, щоб вона не залишилась в мене. Вона направо, направо, направо. Хоп-хоп, направо. Я дуже поруч, я дуже поруч, я дуже поруч. Хоп, назад. Обманув, обманув, обманув. Професійно, професійно. 5 секундочок. Не віддавай мені. Від 4 секунди. І що ти зараз мені віддаш за 3 секунди, це буде дуже сильно печально. Пощастило. Топ-9. Топ-9. Нормально, живемо. Спіймай м'яч. Завдання спіймай м'яч. Де м'яч? Бачу м'яч, бачу м'яч. Тут два м'яча. Я спіймав м'яч. Все, в мене є м'яч. Все добре. Так, 2 секундочки. Задача виконана. Що буде далі? Що буде далі? Наводнення, наводнення. Потрібно швидше наверх. Потрібно швидше наверх. Потрібно наверх. Що потрібно робити? Це вімкнув, це вімкнув. Потрібно далі. Так, там є, залишилось ось це і все. Вмикайте, вмикайте. Все, молодці. Все, завдання виконано. Ми теж знову вижили. Блін, дуже добре, коли є така команда, яка дійсно розуміє, що потрібно робити, і грає не перший раз, як я. При получении награды ви покиньте гру. Ні, я забирати не буду. Я забирати не буду. Я не буду забирати цю награду, я буду йти до кінця. У мене єдина проблема, що дуже мало хп. Дуже мало хп. Топ-8. Зеленая кнопка возьмите всю прибыль себе, красная кнопка игнорируйте деньги. Получите деньги только один, игнорировать деньги. Почекай, испытание, зеленая кнопка возьмите всю прибыль. Тут написано игнорировать. Получить деньги только один. Задача виконана. Я нічого навіть не нажимав, завдання виконано. Це що було? Пора спать. Я сплю. Місця не вистачить одному. Бувай, РГМ. Життя бентежне. Життя бентежне. <laughs> Так, нормально, тоді вже топ-7, що я можу вам сказати? Нормально, живемо. Чому вони встають? Не потрібно вставати, не потрібно вставати, куди ви встали? Не потрібно вставати, це була погана ідея вставати. Так, 15 секунд. А він може виживе зараз. В нього є 10 секунд, щоб вижити. Якщо його зараз зафіачить, це буде печально. 7 секунд. А його не встигнуть, охранники, вони якось дуже, дуже погано бігають. Дуже погано бігають. Це перемога, на знову 8. Що у нас буде далі? От проблема в тому, що в мене дійсно мало ХП. Плітки. Що плітки? Плітки щезають, не подійте, осталося рівні. Тобто вони щезають. 30 секунд потрібно пожити. Куди вони щезають? Куди вони зникають, в мене питання. Так, нормально живемо, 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 живемо. Потрібно стояти ось так от на краю. На краю декількох плиток. Нормально. 20 секунд. 20 секунд. Моя не зникає, моя не зникає, це вже добре. Моя не зникає, це вже добре. 15 секунд потрібно пожити, 15 секунд. Потрібно ось так от тут стояти. 10 секунд. Так, позаду зникає, байдуже. 8 секунд я буду жити. 5 секунд буду жити. Так, бра, нормально. Живе. Пройшли. Як було 8, так і залишилось. Чого такі легкі завдання, а? Усі виживають. Збір грошей, збір грошей. Збираємо гроші. А чому вони там? Оп. Збираємо, косарик є. Навіть 17 тисяч назбирали. 7 людей залишилось. А хто вибув? Хто назбирав найменше всіх? Музикальна... Я сів, я сів, я сів, я встигнув. Я встигнув. Нормально все происходить. Брат, вибачаюсь, але, на жаль, життя бентежне. Життя бентежне. Він пише ні. Ну таке буває. Таке буває. Нас залишилось вже 6. І в мене тепер є 17 тисяч. А трух, трух, трух. Бійте торгу, осталось 5 секунд. Все, я в торгу, я в торгу. Все добре, все добре. Все добре. Потрібно буде... Все це було все завдання, серйозно просто пробігти у круг. Наступне що буде? Лава, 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 лава. Погнав сюди, погнав сюди, погнав сюди. Погнав сюди. Це буде важкий паркур, але все ж таки. Погнав сюди. Погнав сюди. Погнав сюди. Так, все добре. Я думаю, тут залишитись буде достатньо, хоча... Так, що у нас буде далі? Спати, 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 спати. Ні-ні-ні. Оп! Я сплю! Це було дуже швидко. Це було просто дуже близько. Нормально, все, брат. Вибачаюся, але це буде моя перемога. А вони його не б'ють чомусь. Чому вони його не б'ють? Він просто стоїть і вони його не чіпають. Так можна було? Серйозно? Так можна було. Так, яке в нас буде наступне завдання, у мене питання? Все одно топ-6.
Оба! Ні-ні-ні. Хтось отримав нагороду і пропав. Питання, яка там нагорода? Напишіть в коментарях, що ви отримаєте, коли забираєте цей кейсик. Плітки, знову плітки, серйозно. Ні-ні-ні, пощастило. Пощастило, дуже сильно пощастило. Прямо на мені одразу було. Так, дивимось, нас зараз 105. 105. Головне просто стояти десь посередині, щоб поруч було все одно дуже багато плит. 25 секундочок. Завдання повторюється, це, я чесно, трохи мінус. Я не знаю вже, скільки раундів пройшло. Раундів пройшло дійсно достатньо. Так, стоїмо ось так от, посередині одразу скількох? Чотирьох плиточок, і все повинно бути добре. Стоїмо поки що тут. 10 секундочок. А мені здається, ніхто не вибуде. Всі будуть живі, так що байдуже. Мені здається, дійсно, саме найкраще це забрати нагороду і піти звідси. Тому що це просто unreal. Завдання виконано. У мене ХП немає на це, чи так? Так, це потрібно. Спіймай м'яч, спіймай м'яч, спіймай м'яч, бачу м'яч. Саме перший спіймай м'яч. Блін, за 30 секунд все одно це всі виконують. Так, і що у нас буде наступним в мене питання? Збор грошей. Це саме найкраще, просто бігаєш собі, збираєш грошики. Ну це магнітом буде фігачити, я зрозумів. Мені здається, дійсно саме топово просто стояти в якомусь углу і збирати собі грошики, які будуть спавнитись десь тут поруч. Це саме вигідне, мені здається. Тому що в основному магніт може не збирає. Збирає цей магніт це, все цей магніт збирає, диви. Я не зібрав, я не зібрав, чому я не зібрав? Оп, оп, 8 тисяч в мене вже є. 9 тисяч в мене є, 10. У челіка вже 15 я бачу. 12, 13, 14, 15. Потрібно бити рекорди. Потрібно бити рекорди, які були до цього. Вже 18 забрав, в нього теж 18 є. У мене 19. Я бачу. Я програв, в мене було найменше грошей. У мене було найменше грошей. Я не пройшов цей режим. Курва, ну це дійсно. Просто із-за того, що я зібрав найменше грошей. Мені ці гроші не потрібні були, мені потрібна була перемога просто і все. Дякую, що дивилися цей відос, я сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть, чи хочете ви другу частину, в якій я 100% зможу перемогти. Та ще ставте лайкосик, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал і грайте в Ghost RP. Дякую, хто дивився. Всім пока.